Травень – це сезон шашликів. Його готують зі свинини, баранини, телятини, курятини та риби. І професіонали кажуть, щоб шашлик вийшов вдалим, треба врахувати і м'ясо, і маринад, дрова та спосіб нанизання м'яса на шампури. А ще кажуть, що найсмачніший шашлик буде з ошийка свинини. Що ж нам пропонують відомі марки магазинів, маркетів? Ми зараз це і перевіримо. Ходімо, подивимось ціни.
І так, перший маркет – це Сільпо. Тут я одразу знайшла шашлик в маринаді, декілька видів, 4 лотка. Всі в одну ціну 25 гривень 8 копійок за 100 грам. Сьогодні мене цікавить більш свинина, тому я звертаю увагу більше на свинину та її ціну.
Буде у нас АТБ.
В АТБ я знайшла м'ясо в маринаді лише запаковане. 16,60 коштує 100 грам ось такого м'яса. Ще є стейк зі свинини, який коштує 24,57 за 100 грам. Ну, але це, звісно, вже більш не шашлик. Ще є курятина, теж запакована, 12,29 гривень за 100 грам. Які ж ціни в екомаркеті? 100 грам свиного шашлика коштує 18,99, гомілка в маринаді куряча 9,49. Останній маркет на сьогодні – це Фора. У Форі великий вибір свіжого м'яса, але м'ясо в маринаді або шашлика я не знайшла. І ось що мені сказали.
У Форі шашлик по-селянськи в маринаді був по 166 гривень. Свиний, але він закінчився. Отже, сьогоднішній огляд нам показав, що в кожному з цих магазинів дійсно продається шашлик в маринаді. А яка його ціна, ми це все перевірили. І в Сільпо найдорожча ціна 250 гривень за кілограм, а у Форі 166 за кілограм за шашлик по-селянськи в маринаді. Отже, обирайте, купуйте, куштуйте та насолоджуйтеся смачним шашликом. А якщо ви вмієте його робити самостійно, звісно, це буде не дешевше, але смачніше разів 10 так точно. Всім бувайте! До наступних оглядів!